Друзі, ну і зараз з нами буде на прямому зв'язку наш кореспондент. І ну от аномальна зима без морозів, без снігу відповідає і аномальним випадкам. Зараз просто інформація, яка вас шокує, ну нас так точно інформація це шокувала.
На.
Посеред січня активізувалися кліщі. Вам не почулося.
Ага.
І от далі поговоримо про те, чому так відбувається, що цьогорічна зима в січні розбудила кліщів, і чи несуть вони ж таку саму загрозу для нас з вами, як і влітку. Андрію.
Стоїш в небезпечному місці, здається, в лісі. Ти ще не покусаний, Андрій Люховець.
Доброго ранку, колеги. Ну, от знаєте, от хоч є певні жарти з приводу цього, інколи, можливо, навіть викликає усмішку ця інформація, яка, ну, начебто як абсурд звучить, кліщі взимку, так? Але насправді ця загроза існує, і вона кожного із нас з вами безпосередньо може торкнутися. Більше також вона стосується категорії людей, хто має домашніх улюбленців, але чому і як це відбувається зараз, я все, ну, детально спробую розповісти. Про те, що кліщі взагалі прокинулися у січні, одним із перших регіонів, який повідомив про це, стала Рівненщина. Саме там працівники Рівненського обласного центру контролю та профілактики повідомили, що зростає ризик захворювання на хворобу Лайма. Це дуже небезпечна хвороба для людей, про неї я ще детальніше розповім згодом. Через активність саме іксодових кліщів, які є її переносниками. Іксодові – це, якщо простими словами, це ті кліщі, які є загрозою безпосередньо для людей і для домашніх улюбленців. І от, як ви бачите на кадрах, знятими колегами з Рівного, так, що багато було під час моніторингу певної зони у Рівному, багато було виявлено кліщів, і не один, не два, а от там, в принципі, багато бадьорих кліщів, які от прокинулися і готові нас із вами атакувати. Я, от, до речі, також вирішив провести ось цей експеримент, тому що він дуже простий. До речі, його ви можете взяти собі на замітку. Влітку, якщо хочете десь піти в лісопаркову зону, ви берете ось таку тканину, в принципі, це може бути або рушничок старий, якийсь такий ворсистий, або якась інша тканина, за яку можуть зачепитися, в принципі, кліщі. І по траві проводити, щоб дізнатися, чи ця зона несе безпосередню небезпеку для вас, для дітей або для домашніх улюбленців. І знаєте, який я висновок прийшов? Що або кліщі в січні прокидаються, але зранку вони, ну, не любителі прокидатися, або, знову ж таки, та температура повітря, яка у Києві, в принципі, ще сприяє тому, що кліщі в якомусь такому своєрідному анабіозі перебувають. Або третій варіант, найгірший, уже після включення я виявлю, що не я кліщів шукав, а вони вже давно мене знайшли. Так от, до теми вже, чому вони прокинулися і для кого та яку несуть загрозу, я запитав акаролога, це безпосередньо спеціаліста, які займаються вивченням кліщів і їхньою небезпекою, Павла Балана. Давайте послухаємо.
Це спостерігається завжди, коли йде підвищення температури. Кліщі прокидаються, ну і шукають, де поїсти. Вони дійсно більш активні навесні і восени. Але в зв'язку з змінами клімату дійсно цей хід сезонності порушується. Як тільки стає тепло, вони виповзають і шукають живителя. Цей період дійсно критичний, тому що, наприклад, хазяї домашніх тварин розслаблюються, не захищають своїх улюбленців, і улюбленці стають жертвою кліщів. Наприклад, кліщі можуть передавати піроплазмоз або бабезіоз. Для домашніх тварин це може бути смертельно небезпечна хвороба.
Ну от як зазначив науковець, що кліщів можна не боятися лише там в одному випадку погодних умов, це коли мінусова температура або коли є щільний шар снігу. Тоді кліщі перебувають у ґрунті. А коли от плюсова температура, і тим паче, коли вона тримається декілька днів, кліщі вилазять з землі і можуть, в принципі, шукати, де підживитися. Тому от зараз, от в сьогоднішніх так погодних умовах найбільше в небезпеці домашні улюбленці, тому що люди все ж таки ходять в зимовому щільному одязі і є менша загроза, ну і менше на відпочинок ходять десь там на траві чи до лісу відповідно. Однак все ж таки після прогулянки потрібно оглянути безпосередньо свого домашнього улюбленця, тому що він з шерстю може принести кліща до квартири, а там, де вже тепліше, кліщ стає активнішим і ви роздягаєтесь. Відповідно, знову ж таки, ви можете стати ціллю кліща. І от що є небезпечним так для людини і найчастіше зустрічається взагалі в наших регіонах, це хвороба Лайма, так звана, яку переносять кліщі. Першими проявами хвороби Лайма є почервоніння на місці присмоктування кліща. Ви зараз, до речі, можете бачити безпосередню візуалізацію, як відбувається укус і от що на місці прояву укусу кліща і як хвороба Лайма в перших своїх ознаках, в перших своїх проявах себе може проявити. Далі відбувається головний біль, ломота у всьому тілі і млявість. Якщо не провести лікування на ранній стадії, хвороба може призвести до ураження різних органів, шкіри, суглобів, м'язів, нервової і серцевої судинної системи і навіть до інвалідності. Тобто з вами залишитися назавжди. Ризик зараження залежить від тривалості присмоктування кліща, і рання локалізована стадія виникає через 1-30 днів, але в середньому воно проявляється протягом 7 днів. І, в принципі, от тому на сьогоднішніх і в сьогоднішніх умовах погодні потрібно максимально бути уважними і до себе, і до своїх домашніх улюбленців.
Андрію, дивись, ну якщо вже так трапилось, що ви взимку саме знайшли на собі то саме кліща, не просто на чоботях, мештах, на штанях, кросівках, а вже коли він присмоктався до тіла до вас, що робити?
Дивіться, тут все начебто просто, але все ж таки люди чомусь нехтують цим. Алгоритм, що зимою, весною, осінню, літом немає, в принципі, якихось інших умов. Потрібно, якщо виявили кліща, найкраще звернутися до лікарні, щоб там безпечно його з вас дістали і відправили на аналіз. Тому що, ну, не всі 100% кліщів переносять оті хвороби, інфекції, енцефаліт чи лайм, про які ми говоримо, яких ми так боїмося. Проте от той відсоток якраз таки може бути на вас. І якщо його з вас дістали в спеціальному закладі, проаналізували, вам спокійніше спати. Тому запам'ятали, виявили на собі, одразу звернулися до медзакладу, з вас його дістали, провели аналіз, сказали, що все добре, або ж якщо в разі не добре, тоді надали екстрену допомогу. І вам від того спокійніше. І якщо це на домашніх улюбленцях, в принципі, той самий алгоритм дій, тому що тварина може захворіти і померти. Тому убезпечуйтеся і майте на увазі.
Спасибі, Андрій Люховець все про кліщі нам розказав.
Дякуємо, дякуємо.
Андрію, ну дійсно така, ми тут скуйовджувалися навіть коли слухали цю тему, але це важлива інформація. Взимку, аномальну зимку, кліщі попрокидалися. Єдине, що, шановні глядачі, от бачили там на відео, не ходіть по лісі, по траві, бо вона висока, кліщі на ній висять. Ви її збиваєте траву, кліщі потрапляють на ваш одяг, а потім дістаються того самого тіла. А, стежки, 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 де рівненько-рівненько. По-перше. По-друге, витягуєте тих кліщів. Краще до лікаря дійсно, тому що будете витягувати самі, маслом його затикати, витягати. Хоботок залишається в тілі, ви його дістанете, ну, тобто вже на кровавлену дубку, а хоботок в тілі залишається, ви його не витягнете, і він продовжує вприскувати отруту в ваше тіло. Це точно я знаю.
Хоча треба так само проконсультуватися з лікарем сімейним, тому що я пам'ятаю, один з експертів говорив, що можна для профілактики якісь приймати спеціальні ліки, щоб не нести, приміром, там того кліща так, на аналіз. Але це треба якось, безперечно, консультація з лікарем. І ще, до речі, хвороба Лайма, вона не одразу може проявитися. Бувають випадки, коли вона і через 2 і 3 роки може проявитися.
Тобто вона залишається в тілі.
Так, друзі.